Ми загубилися?
Це просто жопа. Ох!
Та за що воно мені?
Ох!
Ні, я туди не поїду. Я нікуди не поїду.
Друзі, хто на велику швидко ганяє, дивіться обережно. Отут камера у вас. Вас зловлять, якщо будете їхати більше, ніж шістдесят п'ять. Понятно? Так що не ганяйте. <laughs> Друзі, всім здорово! Сьогодні у нас таке відео. Не буде сьогодні готування, кулінарії, рецептів і так далі. Буде просто покатушка довжиною, ну, приблизно п'ятдесят п'ять кілометрів. Я такий побудував невеликий маршрут через Київську область. Тож покатаємось, спробуємо приготувати каву. Да, нам треба ще каву купити і чашки, з яких ми будемо пити. Тому, як ви бачите, ми повністю готові, прям заряджені, типа супер. Треба ще все купити, ми тільки виїхали. Всім приємного перегляду. Поїхали. Нам пощастило. Кава у нас є, і з чого пити у нас теж є. Коротше, забрав два останніх пакета кави в дріпах.
Зараз почекай, як ти відносишся до е, хімчистки ковров?
Е, позитивно, і нам треба диван похімчистити після наших собак, типа. Ладно, давай вернемося до кави. Дві чашечки, дві кави. Прикол? Ну, і так вона розкладається.
Я спробуємо це все запас- зафасувати в мою говносумку. Ну, тому що сьогодні ми поїхали з сумкою. А, ну, я думаю, що ви всі знаєте, це бренд Лісьонок, оце, типа, типа аналог ІГБшки, але повна шляпа насправді. Типа, тому я вам скажу так, що зараз будемо оце засовувати туди, і я вам покажу, що там в тій сумці є. Коротше, ось це произведення искусства. Дивіться, тут є такий один відділ, він найбільший, він один. І туди, по факту, типа, нема ніякої організації. Херня, нічого не влазить, типа. Е, зараз я буду пробувати туди засунути. У нас є шоколад. Ось цей Jetboil на літр води. Треба було, напевно, було менше купляти. Ну, ось ці фігні дві засунув. Таблерон засунув. Ні, треба трошечки приміняти це все туди. О. Ну, типу, наче місце ще є. Зараз ще туди штатив піде маленький. От, і теоретично, ну, типу, місце наче для цього всього є. Але, бачите, типу, ну, от крім цієї одної фігні, яку я туди за- запхнув, типу, більш нічого не влазить нормально. Е, тому ця сумка в продажу, кому цікаво, можете написати, продамо дешевше, ніж в магазині. Блін, після цієї реклами її ніхто не захоче купувати цю сумку.
Ну, щось да. У мене питання.
Да.
А хто буде мити ці кружечки перед вживанням?
Я помию цілющою водою.
Угу.
Ми зараз поїдемо в церкву, візьмемо святої води і помиємо.
Ти в кожному випуску будеш е, про церкву казати?
Е, да? Друзі, мені дуже, знаєте, що дуже бісить, коли їдеш, знаєш, там, де типу тротуар, але є велосипедна доріжка. Ну, хер з ним, що ти, ну, і так понятно, що всі люди ходять по велодоріжкам, це нормально. Але знаєте, більш за все, що бісить? Що ти, ну, типу, людина йде, ти їдеш, а вона дивиться, типу, вправо, вліво, вниз, вверх, куди угодно, тільки не на тебе. А потім в останній момент піднімає очі, а ти в неї перед очами, вона перелякується. Так от, ну якого хера, люди, дивіться, будь ласка, вперед вообще, ну типа всюди, завжди в житті дивіться вперед, а не нахер наліво направо. Що це за фігня?
Я встала вже.
Чого?
Ну, бо вітер харю.
Не, нормально, дивись, нам, нам туди.
Ні, я туди не поїду.
Оце типа дорога. Ну, якби тут, тут менше, менше дороги, ніж ям. Он мужик іде якийсь в оранжевій фафайці, але не думаю, що він дороги латає. Він дуже схожий просто на дорожню службу. Знаєте, що прикол? Слухайте. Я не хочу спеціально в ями в'їжджати, але оця сумка, та, що я на сьогодні замінив її на іншу. Ну, типу, в мене ця ІГБшка Ляпотовська. Я з нею вже другий чи третій рік катаю, все окей. Так от, е- я на сьогоднішню поїздку її поміняв, бо ми купили Каті, типа, оцю лісьонок. Коротше, вона дзвонить, як в коровий дзвоночок. От я їду по дорозі, і вона дзвонить. І це не прикол не в тому, що там всередині щось дзвонить. Це, коротше, дзвонить оці замочки, які гігантського розміру. Ось, о, дивіться. Може, зараз буде чутно, як воно дзвонить. Бляха, не дзвонить на зло. Коротше, оці... О! Прикол в тому, що сумка дзвонить сама по собі. Але, типу, бачите, яка фігня. Не продумано трошки.
Поки вам там Льоша розповідає про е, дуже цікаву історію про сумку, я як дівчинка зупинилась біля диких троянд. Так пахне, клас. Але, ну, типа, от реально ми, мені здається, під таку зливу попадемо. Бо ось там от шляпа твориться. Не хочу намокати.
Давай їдь скоріше, бо зараз дощ почнеться. Ох, душить. Як ви бачите на камері, куди ми їдемо і який контент вас сьогодні жде.
Що, ми загубилися?
Ні. Сьогодні перший день, коли я зняв свою ІГБшку. Що в мене на окулярах? Це дощ. Я зняв свою ІГБшку і повісив оце чудо. Покажи людям, будь ласка. Оце от. Ну, ви бачили вже. Повісив я це чудо, і я не знаю, водонепроникне воно чи ні, чи намокне, чи не намокне, але там в мене батарейки на, на екшен. Дві штуки. А, і салфетки. А якщо попу витирати, пісять, какать, як?
Ні, ну це можна не казати.
Мокрими витирати, лопухом витирати, не хочу, там тільки що блискавка була. Ми хотіли давно вже з Каті кудись давно поїхати. Далеко, далеко, давно, далеко.
Наше далеко.
Спасибо. Ви це чуєте? А так, бачите? Кажу Каті, що ти? Відпочила, поїхали вже. А тут. Е...
Якщо що, ми зупинялися не того, що я устала. Ми зупинялися, тому що ти...
Ні, ні, ми зупинялись, бо я маршрут шукав, да. Е, але кажу, ну що, поїхали? І тут, типа, чуємо, це дощ починається. Це, коротше, дивлюсь на ці тучі і не розумію, куди воно все йде. От воно наче все стоїть тупо на місці. Але дощ закінчився. Що, поїдемо?
Ну, ні, я нікуди не поїду.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Це ти?
Я більше не поїду нікуди.
Я думав, це ти щось дала трошки.
Скажіть мені, будь ласка, чи є такі курси, які займаються е, навчанням людей е, построєння маршрутів і потім слідування цим маршрутам?
Географія.
<laughs> Бо ми вже вісімдесят перший раз зупиняємось, бо Льоша там щось не може зрозуміти. У нього то там північ, то там схід, <laughs>
Ой, слышиш? Дощ он пішов.
то ми кудись не туди їдемо, то зупинись, то ще щось. Ну це халепа якась. Ще дощ пішов знову.
Їдемо вперед.
Їдемо вперед.
Ну що, друзі, бачите, не пройшло і двох хвилин, як е- тільки що я їхав і розказував про як красиво гори. Катя розказувала, де навчитися будувати маршрути, і ось ми стоїмо вже під дощем.
А, покажи, покажи.
Але бачите, який у нас домик? Ось такий домик у нас. Він, він коротше, для одної людини, а, але тут дві людини і, і, і два велосипеда. Але в тісноті да не в обіді. Оба!
Друзі, дивіться. Ось жовта точка, де ми з Катєю зупинилися. І оцей, оця загогуліна, ось вона, ось ця. Це туди, куди ми трошечки не доїхали. Ну, це типа, я не знаю, метрів, короче, двісті-триста не доїхали просто.
А тут нам повезло.
А тут, бачите, який не який, але навіс є. О, то ми так, бачите, як стоїмо. Отак от. Тихенько, вузенько. Якщо дьорнемося, велики попадають. Але зато сухі. Правда, зараз буде трошки прохолодно і вся жопа в гамні, ну, бо, бачите, вільчики у нас крил немає, а попи у нас чисті.
Грязными джипами. Будем с грязными джипами. И ты, и я, ты, и я. У-у. Грязные джипы будут у нас.
Е, перечекали ми, ну майже перечекали дощик от, отут, от. <laughs> От в цій, я не знаю, хто це побудував, але хто побудував, велике йому дякую, бо якби не вони, ми б зараз були мокрі, як суки. Коротше, переждали дощик ми ось тут і зараз спробуємо доїхати до того місця, де я мав е- робити каву смачну і Каті показувати прикольні місця, в яких я колись був. Тому погнали!
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
У мене нема слів. Але це пригоди. Пригоди — це весело. Бачите, як мені весело. Я такий веселий стою. Думаю, чи замерзну я сьогодні, чи заболію, чи ні. Хер його знає. Так само і Катя, їй холодно там трясеться з тої сторони камери. Просто камера не передає, бо стабілізація. Пісня. Матрична. тридцять п'ять кілометрів ще, більше половини. А ще треба каву попити. А ще і затоніка десь знайти випити в місті. А потім ще Макдональдс. І поїдемо наконец-то в рідний Київ, де, де машини, куча навісів, <laughs> магазинів, є де сховатися.
Мгм.
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
Ух. А ще знаєш що, тут комари кусають. Погнали.
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Комари просто з'їдають. Я зараз їду по піску, Льоша воно гнав. Та за що воно мені? Якщо ви бажаєте весело провести свій вихідний день, будь ласка, пишіть Льоші, він придумає дебільний маршрут. Потім ви попадете під дощ, а потім на вас нападе зграя комарів і гігантів, а потім ще й по піску. Непонятно, куди будете їхати, по мокрому піску.
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation.
Ну та яке прекрасне місце.
Ага.
Да? Господи. Обалдеть.
Так що ти весь Київ, он, будь ласка.
А що ми будемо робити з комарами?
Я не знаю, ми не взяли ніхуя проти комаров.
Да.
Або їхати нахуй отсюда, або я не знаю, що робити. Красиво. О, ля-ля. Тополя. Чуєш, що тобі? Поїхали отсюда. Я манал. Коротше, друзі, їхали тільки що. Хтось так кричить, а то на високовольтній лінії чиєсь гніздо з пташок. Там щось таке велике сиділо, чорне. Але нам тупо страшно зупинятися, бо якщо ми зараз зупинимося, то нас будуть сношати комари. Тому, якщо хочете подивитися на цю пташку, їдьте сюди самі. Трек в Страві буде. Їдьте, подивитесь. І краєвиди тут красиві. Але ціною вашого життя. Як тобі пригоди? Тупо по прямій фігачимо, поки на дорогу не вийдемо. Комари сношають. Пісок просто жопа якась. Така ділянка складна була просто. Це тупо ліс і купа піска, і комарі, які такого розміру, що просто жопа якась. Катя там пару раз чи два-три рази впала, ну просто жесть. Нарешті виїхали на дорогу.
Ось такі, друзі, пригоди. Покатались. Катя вся в сльозах. Я весь на нервах. Супер топовий маршрут. Всім рекомендую, приїдьте покатайтесь. В лісі купа піску, купа говна, купа всього. Комари отакі, як з кулак з розміру. Якщо зупиняєшся, кусають, а не зупинятися ти не можеш, бо вони тебе, ну, типу, бо ти їдеш по піску і постійно падаєш. В контактах це ще складніше. Типу, їдеш нормально, там десять метрів, тридцять метрів піска, просто такого глибокого, що не можна їхати. Встаєш з велика, тебе кусають, ідеш, тебе кусають, треба бігти. Добігаєш до такого місця, де нормальне покриття, типу гравій якийсь, починаєш їхати, знов починається цей пісок. Це просто жопа. Тому е, зараз виїхали на дорогу по великам, зараз я вам покажу, як цікаво з великами. Трансмісія вся хрустить, тормоза всі хрустять. Ну, я думаю, що ви самі бачите. Я весь в гамні, Катя вся теж в гамні. Велик так само. В неї ще оцей дуал погнувся. Ну, типу, вигнув в іншу сторону, я його вигнув вже. Там десь має бути кадр в мене. От, тому, да, да, катайтесь, не сидіть вдома. Бачите, ви в дощ вдома сидите, а ми катаємося. Ми в столиці е- всього міра, як ти любиш казати, в Гнідині.
Вау, я тут ніколи не була.
Я думаю, після сьогоднішнього дня ти сюди більше вже й не приїдеш. У тебе він буде асоціюватися з поганими враженнями.
Цією дорогою я точно, точно не йду. Опять дощ.
Гонщики. Короче, ми взяли піцу, ізотонік, і нам ще тридцять два кілометри додому. Починається дощ. Я думаю, що буде дуже весело. Але знаєте, що мені подобається? Що там он лелека отам сидить. І він навіює надію на те, що все буде добре.
Mm. Особливо, коли ти ненавидиш гавайську піцу, а вона була єдина. І Льоша її вирішив купити.
Mm.
Я з тобою більше нікуди не поїду.
Прикол. А на що я купляв Jetboil? <laughs>
Я його...
На що я сьогодні його взяв?
Я його... Ну, може, ми там десь ще на зупинці каву допоп'ємо?
Друзі, хто ще пам'ятає аналоговий O L X? Бачите такий? М? А в Гнідині це Popular. Ми взагалі в центрі знаходимося. Це Хрещатик тільки, тільки в Гнідині. Мені здається, Катя йде, дуже хоче їздити, кататися. Хоче ще сотку проїхати, мабуть. Це центр, йопта.
Що по центрам? Як твій ізотонік тобі?
Нормально. Добавляє сил і бажання їхати.
І натхнення, да? Блін, дуже круто. Ну, якщо так рахувати, то ми проїхали з Катєю тридцять кілометрів від будинку, то я думаю, що від Києва це кілометрів десять-п'ятнадцять. Але подивіться, які прикольні будинки. Це, походу, вулиця Набережна була. І не зря вона називається Набережна. Дивіться, тут таке озеро красиве. Ось такі пригоди у нас, друзі. Як вам? Подобається? Ставте лайки, підписуйтесь. О, буде більше такого дерьма.
Що тобі найбільш сподобалось в нашій сьогоднішній подорожі? Скажи мені, будь ласка.
Ммм. Мені, знаєш, що сподобалось? От то, що ми реально не сиділи вдома. От це так офігенно. Да, було, типа, жопа, пісок, комари, дощ, шляпа, дорога, больно, страшно. Нічого не хотілося, хотілося кинути, але, ну, типа, ми приїхали, і ти знаєш, це як з бігом, ти казала. Типа, от ти бігаєш, тобі складно, важко, десять кілометрів пробігаєш, і потім знов ще хочеш. От ти здихаєш на слідуючий день або в цей, а на наступний ще раз хочеш біж- бігти. Оце так само, типу. Тому будемо пити час кофе. Кофе.
О, що це в тебе за паличка? <laughs> А ну розкажи.
О! Це екологічно чиста паличка для того, щоб перемішувати каву.
Яку ти знайшов в траві, на яку сяли собаки?
Да, це екологічно чиста трава, на яку сяли екологічно чисті собаки. Зараз її трошки зачищу. Це був маршрут, типа, по складності дванадцять з десяти. Ну, він був дуже складний. Е, з гамном, з бездоріжжям, з піском, з дощем, з поганою погодою, але погода ж не впливає, це не я погоду заказував. От, коротше, друзі. Але ми вже в Києві, ми вже в парку, попили кави, смачну шоколадочку з'їли. Ну, і все, життя налагодилось, правильно ж?
Угу.
Да? Да, налагодилось. Життя налагодилось, тому
У мене тепер алергія на пісок. Я тепер по піску їздити не буду.
хорошо, більш не будемо. Цей. Тоді дякую вам всім за перегляди. Залишайтесь з нами, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте колокольчики, щоб не пропускати наші відео. А наші відео виходять раз в тиждень. Так що цей, дивіться шорти, лайкайте і підтримуйте україномовний контент. Будемо, будемо розвивати його. Будемо розвивати його, себе, наші відео і так далі. Тому всім па-па!
Чао! Чому ти такий сумний?
Чому ти сидиш на велосипеді біля автомийки?
<laughs>
Де моя машина, спитаєте? А в тому прикол, що, ну, подивіться на наші велики, типа. І ми приїхали їх помити, щоб додому таке грязне гамно не вести. Але м- через те, що у нас виключають світло, то автомийка не працює також. Тому у нас сьогодні супер комбо із усіх можливих комбо, які існують. Типа, хірова погода, пісок, комари, дощ, якась дроч, ми брудні. Я, я дивуюся, як ми ще не пробили колесо, типа, і ще мойка не працює. Ну, типа,
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку. Моєї злості немає меж. Ти що собі дозволяєш?
що це таке? Другий день, коли ми намагаємося помити велосипеди. І мийка знов не працює, бо немає світла. Поїхали на наступну, я сьогодні помию цей велосипед. Клят.